Увага, концерт! Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. О, давайте всі разом.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Друзі, настав час прощатись. Прощавайте.
Прощавай! Вона мене колесо золотала мені ретині, пан волі не забрати будала, вона, напевно, вона знала, може, більше від Соломона Ломандор. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить, мене сильні бурі, забере бабулі, дідулі, ніби вони кулі, дуже добре знала, в мене не було обману, та як було дуже томно, гадала, мала втект.
Я не в пеленах, нема, нема, хватить, якби я не виріс, не виріс, за речі платить, я не мала дитина, вона далі не витратить, я гуляв, шлях би тебе трафив, ти все молода, у мами на опіку, забивай цю піку, ту піку, якби попік спік свою любов.